Доброго дня, шановні телеглядачі! Ви на телепрограмі Alberta Kontakt. З вами Вероніка Данилейко. Народна артистка України Maria Burmaka відома по цілому світу. Ми про неї довідалися більш ніж як 30 років тому на фестивалі української пісні «Червона рута». З того часу її творчість та пісні стали дуже популярні в народі. Нещодавно провінційна рада Альберти Конгресу українців в Канаді організувала сольний концерт Марії Бурмаки в Едмонтоні. Знімальна група телепрограми Alberta Kontakt підготувала дуже цікавий репортаж.
Ви знаєте, гітара – це мій інструмент. І ось сьогодні от Володко сидить, і він не дасть мені збрехати. Ми говорили з учнями про те, що якщо ти граєш на гітарі, то це твій друг на все твоє життя. І так і є. І особливо зараз ви, мабуть, чуєте, знаєте, що в Україні відключення електроенергії, але коли є гітара, концерт відбудеться все одно. Якби раптом у нас не було світла, ми б так само запалили свічки, я би просто попросила вас сісти ближче, і ми б все одно співали разом. Коли по місту розтікається синь, і ніби в каві розтікається сум, коли чекати не лишилося сил, ледве чутно скажу, коли у сутінках зникають сліди, і ти не знаєш, що сказати, мовчиш, коли один ти у квадраті зі стін, я подумаю лиш, не забувається любов, не забувається, необережно знов і знов серця торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знов і знов все повертається.
Конгрес українців Канади провінційної ради Альберти сьогодні мав надзвичайну нагоду вітати народну артистку України Марію Бурмаку у місті Едмонтоні. Нам надзвичайно приємно, що наша громада відгукнулася і прийшла на сьогоднішній благодійний захід. Адже сьогодні ми мали не тільки концерт, ми збирали кошти для благодійної організації «Коло». Maria Burmaka не тільки народна артистка України, але й відома співачка, музикантка, авторка власних пісень. У нашому місті багато людей цінують її творчість, тому ми могли насолодитися цією подією. Конгрес українців Канади вирішив, що у нас багато двомовних шкіл, і тому Марія відвідує школи у нашому місті. Вона відвідала школу Святого Мартина, також завітала до Шервуд-парку, збирається відвідати рідну школу і школу Святого Матея. Раді, що ви приєдналися до нас і отримали хороший час.
Поцілуй мене на прощання, обніми мене, обніми. Швидко час іде до світання, а світанок серед війни. Ця війна, здається, усюди заступила неба блакить. Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? А дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. Дітки, ви йдіть, будь ласка, в укриття. Я співала дитячі пісні. І вже пізніше я почала писати сама. І одну таку пісню я вам зараз заспіваю. Називається вона «Повернись живим». Є відео, яке так само я склеїла з фотографій, яке зробив Ігор Захаренко, наш мандрівник, який зараз як військовий кореспондент. Це лиця і очі наших воїнів. Є дуже багато музикантів українських, які служать, які не готувалися воювати. Тарас Компаніченко, Фома, Віталій Кириченко, Юрко Юрченко, Положинський, Андрій Хливнюк в територіальній обороні «Червону калину» ви всі чули. І в цьому відео є фото мого брата, і в цьому відео є, звичайно, фото Володимира Федоровича Залужного. І я написала йому це, вислала це відео, він мені подякував за цю пісню. І ми справді молимося за кожного нашого воїна, за кожну нашу захисницю. Ну, а дівчата, звичайно, за братів, за хлопців, за чоловіків, за батьків, які зараз на фронті. Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя земля, серце моє там, я тебе в війні, милий, не віддам, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тебе, лиш війна і дим, але я молю.
Сьогоднішній концерт Марії Бурмаки в Едмонтоні був просто чудовий. Я знаю Марію Бурмаку з 1994 року, і те, як вона виступає зараз, це справляє величезне враження. Вона створила неймовірний, ейфорічний концерт тут у Домі української молоді, і ми всі дуже вдячні їй за те, що вона нам подарувала оцю радість і приємність. Слава Україні!
І засмучені очі блакитні твої, І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі блакитні, хороші твої. В садочках або скрізь, то не знають цих пісень, а кажуть, бо в театрі Франка поставлена вистава за дитячими моїми піснями. І я не раз чула на Подолі, кажуть, о, пішла оця мама сказала ні, мама сказала ні, бо так називається вистава. Тому що там головна пісня така: тато дозволив, тато дозволив, а мама сказала ні. Всім відома ситуація, правда? О, я так бачу, що мами засміялися. Але тато дозволяє, мама ні, але іншу пісню з цього альбому заспіваю, попрошу вас підспівати, тому що зараз буде декілька дитячих пісень, а всі в душі, знаєте, як Іван Малкович пише, від 2 до 102. І в Польщі я зараз роблю для польського радіо дитячу програму, радіопрограму. Я кажу, любі хлопчики, дівчатка, зайчики і котенятка, будемо рада вас усіх вітати, разом будемо співати. Можна бути їжачком і навіть бегемотиком, можна бути бджілкою, можна бути свинкою, а для мами і для тата рідною дитинкою. Все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку, а там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку. Була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Найбільше сьогодні мені сподобалась атмосфера на цьому концерті, тому що ми могли почути і сучасні пісні, і патріотичні пісні, і також народні українські пісні поспівати разом з народною артисткою України Марійкою Бурмакою. За це ми вдячні і організаторам концерту, і талановитій виконавиці.
А тепер давайте ще разом. А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева люлі, і ще отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку. А там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку-ку.
А зараз буде коротка комерційна реклама. Залишайтесь з нами, тут набагато цікавіше.
Шановні глядачі, ми продовжуємо дивитись репортаж про сольний концерт народної артистки Марії Бурмаки в Едмонтоні. Цікаво, що вона пише пісні як і для дорослих, так і для дітей.
Спочатку, але потім почала співати, і пісні закінчилися. Ну, знаєте, співаєш, співаєш, треба щось нове. І я написала пісню, яку, як би там не було, запуститься в нас музика чи ні, чи я повернусь назад грати на гітарі, то там дуже прості слова. Коли дома ти один, ти один і карантин, що робити не питай, в руханку ставай. Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити не питай, зразу починай. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись. Руки в боки покрутись, вліво-вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ, нам усім привіт. Ну що, діти можуть починати танцювати. Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити не питай, в руханку вставай. Коли вдома ти один, ти один і карантин, що робити не питай, з нами починай. І дорослі теж! Руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, за руками потягнись, руки в боки покрутись, руки в боки покрутись, вліво-вправо нахились, вліво-вправо нахились, головою похитай, головою похитай, і руками помахай, і руками помахай. З нами рухається світ, з нами рухається світ, вам усім привіт.
Сподобалось тобі?
Та.
Дуже хотіли сказати, дякуємо Марійці. Чудовий вечір, чудовий цей заряд енергії, просто молодець. Дякуємо. Скажи ще щось?
Я не труну п'янки, де слова від руки, ті далекі слова, обертом голова, від неписаних слів, від ночей тихих днів, що забути не можу. Я під тихої дощ, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.
Гей, не залишай. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, і щоб в школі все завжди було класно. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам-парам. Буде хай тобі завжди світло. З днем народження, Вероніка, з днем народження, мила, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила.
Дуже приємно і радісно бачити, що нарешті люди збираються, що багато людей сьогодні прийшло. Дуже чудовий концерт, дуже, як то кажуть, взяло за душу і дуже приємно дякуємо Конгресу українців Канади і Марії Бурмак за цей чудовий концерт. Мені найбільше сподобалась та частина, коли включилося в залі світло, коли вся публіка була задіяна, танцюючі діти, посмішки всі, це було грандіозно.
Там живе Марічка, в хаті, що сховалась між зелених гір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась між зелених гір. Тулиться до підніжжя гір, а на
Тому боці залишив я спокій і дивлюсь дорогу.
і туди дорогу стежку не знайду, там на тому боці залишив я спокій, і туди дорогу стежку не знайду. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, Може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Концерт чудовий, надзвичайно чудовий, надзвичайно гарні пісні про Україну, патріотичні пісні. І ми разом з Марією піддержуємо Україну і завжди будемо допомагати Україні. І ми дуже раді, що вона до нас приїхала.
Боятися захищати слабших, карати несправедливість. Немає шляху бути щасливим, аніж просто як пройти свій шлях. І ця пісня для мене дуже важлива, вона називається «Не бійся жити». Вона колись мене витягла з важкої життєвої ситуації. Я сама її написала для себе. Багато молодих людей мені казали, що навіть роблять тату на руці «Не бійся жити». Якщо хоч комусь ця пісня колись допоможе, знаєте, бувають моменти, коли тобі треба щось почути. І, можливо, комусь треба почути ці слова, то зараз ці слова для вас всіх. І якщо, знаєте, цей момент, коли от світло в залі, немає жодної фальші, тобто я не можу ні за чим заховатися, я стою перед вами, не на сцені. Тут є ці вогні, максимально зал затишний, як вдома. Але ви можете дістати дійсно свої телефони, запалити ліхтарики, і ми тут зробимо ще світліше. А пісня називається «Не бійся жити». Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов, ти тебе, світ для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе, тебе.
Ну що ж, а далі у нашій програмі буде ще одна комерційна реклама. Ми повернемось до вас за декілька хвилин.
Дорогі друзі, а зараз ви побачите заключну частину нашої розповіді про виступ народної артистки України Марії Бурмаки в місті Едмонтон.
Допомагаю Український фонд. Тому, якщо ви захочете задонатувати, це все буде передано на ліки, на медичне обладнання і на допомогу. І я так само я беру участь у всіх благодійних ініціативах. В Варшаві це була школа материнка, я співаю для дітей, діти це люблять, тому що наші діти, вони повинні пам'ятати, що вони українці. І дуже люблю, коли ми співаємо разом. І зараз просто, ну, ми маємо, хто вміє, хто не вміє, хто хоче, хто не хоче. Але, ну, гріх не заспівати «Червону руту». Червону руту ти у мене єдина, тільки тобі.
Ой, моя врода, то є чистая вода.
То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Та відео треба знімати. То є бистрая вода синіх гір.
Мені дуже сподобався концерт. Я дуже щаслива, що Конгрес українців Канади організував це. Maria Burmaka – це історія, і вона була в революції, на революції на граніті ще з 80-х років. Я дуже чекаю зараз зробити фотографію з нею. Вона співає, і це дуже починаєш плакати. Я плакала сьогодні, бо починаєш думати про Україну, про рідний дім, те, що ми загубили, втратили, але також ми маємо сили, щоб це відбудовувати. І дуже дякую.
А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я киселечко, сяду край віконця, і ще очі Не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Це було просто чудесна ніч. Мені дуже приємно, що Марія Бурмака до нас привітала і представила такий класний концерт. Враження високі. Дуже дякую.
Нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, цвіте терен, цвіте терен. Вам ми обов'язково переможемо, тому що ми стоїмо ціною власного життя. Перемога! Наша зброя, правди сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги, кожен з нас йде до бою, щоб назавжди бути вільним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільним, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями, перемога назавжди. Гей, на горі, на маківці йдуть січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права.
Цей концерт справді був як український віночок, тому що він був сплетений з різних пісень у різному жанрі, були і сучасні, і народні пісні, і які Марія написала зовсім нещодавно, які пов'язані з жахливими подіями на Україні. Ми всі підтримуємо Україну, молимося і віримо в нашу перемогу.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Цей вечір був надзвичайний. Я в 2011 році була в Едмонтоні разом з поїздом українських піонерів. Це, власне, той шлях, який долали українці, які вперше приїхали до Канади. І тоді це було 120 років тому. Зараз вже 130 років тому ми відзначаємо, перші українці приїхали саме до Альберти. Надзвичайне місто, надзвичайні люди. Я вражена тим, що є люди, які на моєму виступі були 11 років тому. Вчора ми заїхали в українське село, і я ці місця, де я була, і сьогоднішній концерт. Фантастичні люди. Мені хотілося подивитися в очі кожному. Мені хотілося заспівати всі пісні і найновіші. Це був такий навіть концерт, знаєте, неформальний, тому що і на сцені це були пісні такі душевні, а потім хотілося вийти в зал і от нібито в гарній компанії близьких друзів. І мені, здається, так вийшло. Ну а ще, окрім того, ми збирали донати і ми допомагаємо разом. Частина коштів піде на благодійний фонд на закупівлю медобладнання і ліків для військових. Називається «Благодійний фонд Коло». Тому я всім дуже дякую, що ви прийшли і розділили частину мого серця.
Дорогі глядачі, дякуємо вам за перегляд нашої програми Alberta Kontakt. Наші серця переповнює гордість за нашу Україну, особливо в цей час, коли вона бореться за свою незалежність проти російської агресії. Щиросердечно дякуємо Провінційній раді Альберти Конгресу українців Канади за чудово організований концерт народної артистки України Марії Бурмаки в Едмонтоні, де вдалося зібрати гроші на добродійні цілі в Україні. Такі зустрічі ніколи не забуваються. Слава Україні! Героям слава!